Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній всі твої права, всі твої права.
Конституцію народну прочитайся збагни. Як не знатимеш закону, то не звільниш від війни.
Стаття перша. Україна – це держава, незалежна правова. А хтось знає, що насправді означають ті слова?
Друга стаття. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суєвірна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття 8. Що найбільшу силу має і над законами стоїть Конституція. Всі знають, що вона найвища всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
Стаття 11. Усі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім спільний, наш спільний навіки.
Стаття 13. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси – все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу. Це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Стаття 17. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття 24. В Україні усі рівні. І закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі.
Україна для народу. Конституція для всіх. І великих, і малих. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній всі твої права, всі твої права. Твоє життя, твоя воля, яка чекає нас доля. Є книга головна, в ній всі твої права, всі твої права.